Мої вітання, друзі! З вами Катря Ситнікова, ведуча телевізійного проєкту «Подружки». І це спецвипуск з футбольного поля, де новачок української прем'єр-ліги, моя рідна команда з Хмельниччини, а саме з Кам'янець-Подільського «Епіцентр», зіграє проти донецького «Шахтаря». Знаходимось ми із знімальною групою на футбольному стадіоні у Тернополі. До першого матчу для футбольного клубу «Епіцентр» у новому сезоні прем'єр-ліги залишаються лічені хвилини. Підтримати гравців прибули не тільки наші вдячні фанати, керівники футбольних клубів. Зокрема, на стадіон у Тернополі прибув підтримати наших гравців очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Григорович Тюрін.
«Епіцентр» Кам'янець-Подільський. Головний тренер Сергій Нагорняк. Дякую!
Східна, південна, західна та північна трибуни.
Вони не люди, титани.
Вітаю в Тернополі на стадіоні, де сьогодні відбувся перший матч між командами «Епіцентр» і «Шахтар». «Шахтар». Ну, достойна була гра. Ми вболівали, звичайно, за свою команду «Епіцентр», підтримали наших хлопців, але настільки вражені грою. Не очікували такого результату, тому що вони з чинним чемпіоном грають. Все ж таки «Шахтар» з величезним досвідом, з великими перемогами. А наша перша гра в прем'єр-лізі, тому ми віримо в команду, ми віримо в великі перспективи, бо ці хлопці всі старалися, а ми гідно їх підтримували.
Мої вітання, рада зустрічі з вами. Як розумію, ви приїхали підтримувати нашу команду з Хмельниччини, а саме з Кам'янця-Подільського «Епіцентр». Чи можете сказати кілька слів для гравців та керівництва?
Саме так, дійсно приїхав підтримати нашу кам'янець-подільську команду «Епіцентр», вболівав за них. Хоча ж ми теж розуміємо, «Шахтар», я виріс на грах саме «Шахтаря», тому це надзвичайно потужна команда, але сьогодні я скажу, що шанси були рівні. «Епіцентр» грав дуже, я надзвичайно здивований, хоча нема чому здивуватися, вони дуже реально круті хлопці. І хочу побажати, щоб наступні матчі ми все ж таки могли проводити в Кам'янці-Подільському на Хмельниччині. Оце от єдине побажання. А так, вболіваємо за футбол, вболіваємо за наших, і все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за відповідь.
Дякую вам. Дякую, дуже приємно.
Чи вперше граєте на футбольному стадіоні у Тернополі? І чи сподобалось вам грати саме тут? І чи вистачило вам підтримки від болівальників?
На стадіоні граю не вперше, ще в першій лізі грав дуже часто з Нивою Тернопіль. Підтримка сьогодні дуже велика і дуже вдячні вболівальники, що мали можливість, приїхали, купили квитки і підтримували нас.
Як налаштовувалися на сьогоднішній матч, якщо не секрет? Як підтримуєте себе в морально підвищеному стані?
Налаштовувались позитивно, знали, що буде хороша гра, дуже важка. В принципі, так і вийшло. Епіцентр — хороша команда з якістю. Тим паче вони грають вдома при своїх трибунах, вболівальниках. Тому, в принципі, як ми і планували, була важка гра, тому і такий результат якраз.
На якому моменті матчу ви відчували себе в найкращій фізичній формі? Чи можете пригадати?
Ну, коли я вийшов, то Шахтар контролював гру. Я більше відпрацьовував назад, було мало, мало моментів вперед, більше фізичної роботи. В цілому нормально, але не втримали результат.
Мої вітання. Катря Ситнікова, телевізійний проєкт «Подружки». Сергію Миколайовичу, молоде покоління Хмельниччини пишається, що саме ваша команда, яку ви тренуєте, виборола шлях до прем'єр-ліги. Тож, кого ви можете сьогодні відмітити з футболістів з особливим ентузіазмом? Хто сьогодні грав якомога найкраще?
Ну, ви знаєте, дякую, що дійсно, що Хмельниччина не бачила прем'єр-ліги там більше 30 років. Я вам скажу, що я хочу відмітити всіх. Наприклад, подивитися на наших іноземців, вони першу гру грали, я дуже вдячний. Вони в Хоакіна дуже хороший гольовий момент був. Ніл, ну це наш такий, знаєте, він якби іспанець, але він такий з нашим характером, він такий боєць настоящий. Ну, всі, я всіх він може, Миронюк, Климець, Борячук, всі хлопці вийшли, хто вийшов в основному складі, Андрій Бежанар вийшов, я ж кажу, от, ну, хлопці всі молодці. Я ж кажу, ми просто побачили, куди нам потрібно йти. Розумієте, Шахтар нам такий сьогодні показав урок, да, футболу і куди ми повинні рухатись. От і все.
З крайніх ваших інтерв'ю та коментарів я зрозуміла, що однією з головних задач на сьогодні стоїть це покращення фізичної сили ваших гравців з вашого футбольного клубу. Тож, чи були ви сьогодні задоволені їхньою фізичною підготовкою та тактикою?
And I said before the same, this is important big time, big stadium to play against big team.
Так, я вже кілька разів згадував раніше про сьогоднішнє поле, про стадіон, про обставини, які супроводжували цей матч.
This is important. But I like physical reaction from my players. It's not easy, I want to do too much things together in for defensively.
Але знову ж таки, я повністю задоволений тим, як гравці себе проявили.
Not easy for them change their mentality just one time.
Не просто було також сьогодні захищатися, оскільки суперник дуже гарно певною мірою міг користуватися тим вільним простором, який ми залишали позаду, оскільки ми як команда завжди намагаємося грати проактивно та створювати багато шансів біля воріт суперника.
But for one month, we will try every day for the best defensively and also offensively. But if you want to do this mentality, you will be doing everybody for this.
І дійсно дуже непросто змінити ментальність, яка до того існувала певний тривалий період часу, буквально за один місяць, той, який я знаходжуся на чолі команди.
This is ugly person. About this one, I don't want to see any excuse my players, and also they did very good job last training camp.
Але я знаю, що це непросто, але я справді задоволений тим, що гравці зацікавлені в моїх ідеях, вони хочуть їм слідувати.
I like their energy. They did very good training. We are good, but one month, if I say, okay, I change too many things, we will see.
І в розрізі нашої ментальності, в того, що ми пропагуємо, також дуже важливо та необхідно завжди бути на поготові.
We have dream for the future, but we will better. This time also
Я повністю задоволений тою енергією, яку хлопці продемонстрували як сьогодні на полі, так і безпосередньо в тренувальному циклі, який передував цьому матчу. Для нас не існує якихось виправдань, вибачень. Негативний результат – це завжди був би негативний результат. Я радий, що сьогодні його вдалося уникнути за рахунок тяжкої та наполегливої праці на полі. Ми продовжуємо мріяти про великі речі, поки, мабуть, зарано ще про це говорити, але якщо ми хочемо не просто мріяти, а втілювати їх в життя, ми повинні продовжувати зростати фізично та
Тож вже традиційно телепроект «Подружки» працює на найкращих подіях. І все заради того, аби показати, яким потужним росте майбутнє покоління нашої держави. За це велика вдячність Збройним силам України, тому що, якби не наші захисники, я б тут не стояла, а цього матчу могло б і не бути.
Привіт всім! З вами, як завжди, ваші подружки. Любиш футбол? Вболіваєш за своїх? А чи знаєш ти, хто такий футбольний фахівець? І чому потрібно знати все і навіть трішки більше про свою улюблену справу? Тоді тобі саме сюди, на четвертий форум футбольних фахівців, де засновник події Євген Кузьменко зібрав найкращих експертів з футболу.
Серед представлених спікерів Владислав Лупашко, головний тренер футбольного клубу «Карпати Львів», Дмитро Кабачок, тренер-аналітик, Ія Андрущак, тренерка жіночого футбольного клубу «Ворскла», Мартін Габор, засновник Football Development Institute, Денис Сухорук, президент спортивного клубу «Ягуар».
А закликали відвідати форум футбольних фахівців всі, хто не байдужі до українського футболу, блогери, футболісти та журналісти, серед яких є і наші колеги, спортивні кореспонденти та ведучі Дар'я Савіна та Елла Іванюкович.
Неможливо оминути увагою, що сьогоднішній форум футбольних фахівців проходить у Івано-Франківську завдяки нашим захисникам і захисницям, які борються за щасливе майбутнє дітей, процвітаючу країну, за успішне спортивне прогресивне життя. Тож виручені кошти з продажу квитків заходу підуть на підтримку фонду «Трибуна героїв». Цей форум, звісно, більше для дорослих футбольних особистостей, але для нас, дітей, чим він може бути корисним?
Інформація завжди корисна. Інформація, яку ви отримаєте, задасте питання, можливо, якісь знайомства, спілкування на цікаві теми, які цікаві для вас. Тому завжди цікаво і для дорослих, і для дітей. Щось, можливо, розповісте батькам обов'язково.
Через тривоги та атаки ворогів дуже важко стало тренуватися молодим футболістам. На вашу думку, чого можна вжити більше задля стабільності тренувань та збереження ментального здоров'я хлопців?
Вітаю. Гарне запитання, дякую. Молодим гравцям це важливо, і важлива структура і послідовність в їх дії. Важливе ментальне їх здоров'я, важлива психологія їх розвитку, також фізичні, тактичні і технічні дані. Все в поєднанні разом, структуровано, дає їм поштовх і рух вперед. Тому праця з молодими футболістами – це важливо, і послідовність їх дій, і контроль їх дій також важлива.
Розуміємо, що ці ми робити індивідуальний менеджер, щоб вони даємо цифри і графіки, ну, тобто візуальну оцінку кожного тренування знімається і установки однакові. Ми хочемо додавати дітям.
Зараз в Україні дуже багато фінансування йде на фронт. Ми боремось з ворогами і, в принципі, тематика футболу мала б відійти на друге місце. Натомість, завдяки футболу вдається допомагати нашим захисникам та й давати їм свого роду терапію. Зараз є багато думок щодо розвитку ветеранського футболу. Тож, як ви вважаєте, чи ця віха набуде більшої актуальності в Україні з війною, ніж звичайний футбол?
Ну, звичайно, вона не вийде на перше місце в В такому ракурсі футболу, так, але це також дуже важливо підтримувати ветеранів, ампфутбол, так, тому що люди мають силу внутрішню продовжувати там займатися улюбленою справою. Я вважаю, що це дуже важливо в наші часи.
Через атаки та тривоги дуже складно стало тренуватися молодим футболістам. На вашу думку, чого б треба вжити задля стабільності тренувань та задля збереження ментального здоров'я юних талантів?
Відповідь дуже проста: потрібно, щоб закінчилась війна, <laughs> тому другого виходу немає. Звичайно, люди адаптуються до всіх умов, так, і любов до цього виду спорту, напевне, більша, чим страх якогось прильоту чи так далі. Тому кінець війни.
Цей форум, звісно, більше для дорослих футбольних особистостей, але для нас, дітей, чим він може бути корисним?
Корисним, ну, цим досвідом спілкування, напевно, з людьми, які в футболі вже чогось досягли або мають величезний досвід, і, напевно, це буде корисно для вас.
Через тривоги та атаки ворогів дуже важко стало тренуватися молодим футболістам. На вашу думку, чого можна вжити задля стабільності тренувань та збереження ментального здоров'я хлопців?
Ну, це дуже важко відповісти на це питання, але ми маємо, ну, я думаю, багато прикладів того, що вже багато хто з дітей, тренерів не хочуть покидати майданчики під час повітряних тривог. І думаю, що ми цим також показуємо, по-перше, те, що футбол існує, продовжує існувати в нашій країні, ми покажемо, що ми сильні. І такими моментами, коли вже багато хто приймає рішення з дітей, батьків, що не припиняти тренування під час тривог, а продовжувати це робити. Розуміємо, що це, напевно, небезпечно, але ми, напевно, цим і показуємо, що ми трошки сильніші, ніж інші.
Тренера воротарів, другий тренер воротарів, але це наші рішення зараз завдання на
Часто на такі події, як форум футбольних фахівців, йдеться про налагодження нетворкінгу серед експертів, а також про налагодження комунікацій всіма присутніми між собою. Тож за час створення і напрацювань у цій сфері, чи змогли знайти для себе тут справжніх друзів? І якщо не секрет, чи ці контакти переросли у майбутні спільні проєкти?
Так, абсолютно. За 2 роки існування нашої конференції у мене серед учасників форуму з'явилися реально приятельські відносини, товариські відносини, дружні, я би навіть сказав, відносини і ділові, якісь робочі відносини теж. Тому очевидно, що такий футбольний форум, він дає те, що ви сказали, багато контактів, розширює твою контактну базу, твої, скажімо так, зв'язки. Це нормально в футбольній індустрії, без зв'язків важко, і їх потрібно формувати самому. Для того, щоб їх формувати, якраз такі конференції і ми робимо. Щоб нові знайомства – це завжди шлях до якогось розвитку особистого прогресу. Тому у нас багато кейсів, де люди знайомляться, роблять потім спільні проекти, запрошують друг друга в якісь футбольні клуби, тобто є кейси працевлаштування. Тому все це дуже такий важливий напрямок нашого проєкту і однозначно працює.
Для нас, дітей, дуже важливо жити в країні з майбутнім, а футбол – це надія, яка об'єднує та розвиває талановитих. Зокрема, то, що ми чуємо сьогодні на форумі, більшість спрямовано на підтримку юних талантів. Скажіть, чи були вже якісь реальні результати з таких форумів? Можливо, комусь вдалося зробити крок уперед завдяки цим подіям?
Ну, саме з точки зору спеціалістів, однозначно крок вперед вдалося зробити багатьом. Те, що я вже говорив попередньо, що у нас є кейси працевлаштування, де коли фахівець, ще починаючи, ще людина, яка не працює в професійному футболі, приїжджає до нас на конференцію, знайомиться, підвищує свої компетенції, їздить на стажування, і після цього він попадає в клуб Української прем'єр-ліги або клуб ПФЛ. Такі вже приклади є. Тому однозначно наш форум – це можемо говорити про можливість, да, зростання кар'єрного. От, якщо говорити з точки зору футболістів, саме для футболістів у нас тут ну, теж багато цікавої інформації однозначно, але юних футболістів не так багато. Тут більше все-таки ми вчимось, тренери, аналітики, менеджери, да, які потім будуть ці компетенції, ці навички, знання передавати вже футболістам, дітям. Тому це такий прямий взаємозв'язок. Однозначно, ми всі вчимось тут і далі вже передаємо це на футбольних полях, тому це такий один процес.